Ви питаєте, я розповідаю, кому я пораджу книгу «Мій недосконалий шлюб». Взагалі, я її раджу тим, хто хоче одружуватися, тому що в ній ви знайдете дуже багато такої інформації на кшталт «А чому мені про це ніхто раніше не казав?» Сімейним парам, ті, які щойно одружились чи вже деякий час в шлюбі, ви можете для себе зрозуміти, а якими стереотипами ми взагалі рухаємося, чи ми не, не думаємо, що шлюб християнський він має точно виглядати ідеально, досконало. Ну і служителям, лідерам малих груп, ті, які хочуть вести групи по сімейній тематиці, тут є для вас підготовлені вже теми малих груп, двадцять дві теми. Ви можете кожного тижня збиратися читати розділ, і є питання для обговорення, для того, щоб ділитися якимось своїми інсайтами і враженнями. Тому ось таку книгу раджу, вона є в наявності, слава Богу, дякую видавництву «Золоте місто», що надрукував в хорошій кількості. Ви можете замовити її і подарувати парі, яка готується одружуватися. Теж буде хороший для них подарунок. А ви читали цю книгу?